Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм, що вам повелів Мойсей? А вони промовили: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм: через скам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір і прилипиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже: якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, то чинить проти неї перелюб. І якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. І приносив до нього дітей, щоб доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Боже Царство як дитина, той не увійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому Євангелії хочу затриматися на одному вислові, бо зазвичай тут роздумують про шлюб, про взаємні обов'язки, про розлучення, так чи ні, про волю Божу, про зіпсутий сьогодні світ, в якому так багато розлучень, проблем. Це давайте лишимо на інший раз. Я пропоную звернути увагу на ці слова Ісуса. Через скам'янілість вашого серця Мойсей написав вам цю заповідь. Скам'янілість серця. А що це таке? Про що говорить Ісус?
Бо ми часом, коли читаємо чи слухаємо Слово Боже, ми пролітаємо, якби, ну, типа загальний сенс уловили, але ми не вдивляємося в те, що там всередині, і дуже багато втрачаємо. Що таке скам'янілість серця? І вочевидь, дивіться, в цьому сенсі от перша частина сьогоднішньої Євангелія протилежна другій. Там, де Ісус каже, дозвольте дітям приходити до мене. Бо можна би запитати, чому ці два уривка разом ми читаємо? Є причина. Ні, ну, про дітей теж часом можна сказати, що скам'янілого серця, але це прям дуже рідко. Зазвичай діти інші, ніж ми, дорослі. Питання чому? Що потім з'являється в людей, що вони перестають бути як діти в серці? Що міняється? І от тут ключове слово знову скам'янілість. В дорослих появляється скам'янілість серця. Якось ця тема весь цей тиждень зі мною, потім товаришуючи декому в молитві, почав молитися в такий спосіб, що, наприклад, я молюся за місто, і я прошу, щоб Господь через мене, через моє серце пролив на наше місто потрібні благодаті. І коли я почав так молитися, мені стало набагато легше жити. Я почав про це міркувати. А потім одного дня я подивився на ікону милосердя Божого. Ось, будь ласка, поверніть голову і подивіться. Ці промені, білий, червоний, звідки випливають? Це велика підказка. Але підказка до чого, зараз буду пояснювати. Це дуже важливо. Що відрізняє знову дітей від дорослих? Чому діти ще такі відкриті серце, ще можуть любити всіх?
І за це ми дітей теж і любимо. Ми можемо підійти, об- об- обійняти, поцілувати. А з дорослими трошки не так, або зовсім не так. Що змінюється? І одна з речей кожного з нас є багаж болю і образ. В кожного з нас є багаж тих ситуацій, коли хтось нас скривдив, образив, обманув, вчинив біль і так далі. Ось як можна було. Зрадив. І коли щось такого стається, нам боляче. А коли нам боляче, ми рідко коли можемо просто прийняти цей біль. Зазвичай ми намагаємося цей біль зменшити. А зменшити як? Ми стосуємо в певному сенсі таке, такий духовний обезбол, який досить гарно дозволяє зрозуміти візит до стоматолога. Було у вас таке, що ви пішли до стоматолога, то каже, от там треба там полікувати канал і потрібна анестезія. Береш шприц, і що потім відчуваєте? Що з щелепою? Німіє. Або як лік... лікарі часом кажуть, вони її заморажують. Це добра асоціація, влучна. Щось такого ми робимо зі своїм серцем, коли нам боляче. Ми його так підморажуємо. Коли один раз це нічого. Але нас же ж образили не один раз. А часом є довготривалі ситуації, які нас ранять щоденно. І ми підморажуємо своє серце щоденно.
А потім, і цей приклад я в одного свого знайомого зустрів, таке враження, що наше серце обростає льодом навколо. Бо якщо цей анестетик щоденно стосувати, то він стає нормою. Наше серце тоді оточене таким шаром льда. А льод – це камінь в певному сенсі. І от ми, дорослі, маємо такий вантаж цього льоду всередині, який нас підморажує, який робить, що наше серце стає таке скам'янілим. А коли скам'яніле, воно не може любити, воно не може ділитися тою любов'ю, бо воно заморожене. І так є з кожним з нас. Менше або більше. А під час війни це ще треба помножити на десять. І тоді біда з нами. І що ж робити? Знаєте, я дуже гостро реагую на моралізми. На то, коли хто каже, треба робити добро. Або пробачте людям і живіть добре. Мене прям це сильно дратує. Бо це такі дешеві ло- лозунги, брехливі, вбивчі. Чому? Ви колись чули фразу, що пробачення – це дар Божий? Чули? Що спасіння – це дар Божий? Чули? А що означає фраза, що це дар? Що це означає, це слово «дар»? Це своєю чергою. Але слово «дар» це означає, що це не наше.
Якщо, от сказати, пробачення – це дар милосердя Божого. Це не наше, ми не здатні. Просто не здатні. І казати до когось, хто не здатний зробити це, це жорстоко і нелюдське. Але серед християн такого повно, і це жахливо. Неприємна правда полягає в тому, що ми заморожені. І доки Бог не дасть нам дар пробачення, ми не здатні пробачати. І тому шрами деяких образ або болісних ситуацій, зрад, інших речей ми носимо десятиліттями. І часом такі люди ще і себе звинувачують. Яка, який я недобрий, яка я поганий, я ж мала пробачити. Ти не могла пробачити. Ми здатні впоратися з маленькими травмами. І діти часом можуть. Там побилися в пісочниці, потім помирилися. Але часом по, побилися в пісочниці і посварилися на все життя. Так теж буває. Тому, якщо щось серйозніше нас торкає, ми не можемо це відпустити. І коли ми чуємо таку фразу, безумовно правдиву, що Господь закликає нас любити ворогів. Каже, так як? Коли прилітає чергова бомба, мені хочеться не любити їх, мені хочеться, щоб Білгород згорів прям весь. По-людськи. І я не здатний інакше реагувати. А що ж робити тоді? І оце саме цікаве питання. Бо ось ми навіть перед Євангелієм чули ці слова. Коли любимо один одного, то в нас Бог перебуває, і Його любов у нас досконала. Правильні слова. Але як це зробити, коли я не можу? Коли болю всередині стільки, що жах.
От Господь весь тиждень мені пояснює. А я зараз пояснюю вам. Це дуже важливо, що ми говоримо, бо зараз ми говоримо про те, чим християнство відрізняється від всіх релігій, от від всіх. Інструкція. Пункт перший. Дивимось знову на ікону милосердя Божого. Ще раз дивимося на серце Ісуса, з якого линуть промені. Біле – це очищення, це вода, а червоне – це кров, це життя. Відповідь ось тут. Вона у нас весь час перед очима. Тільки часом ми дивимось і не бачимо. І я довго дивився і не бачив, а десь в середу чи в четвер Бог такий: дивись. Бог Отець через пробите серце Ісуса проливає милосердя на нас. Це милосердя Отця. І в молитві до Божого милосердя, згадайте, ми ж молимося, Отче предвічний. То це милосердя Отця. І це те, що нам треба зробити. Як коли я почав молитися, щоб Бог через моє серце пролив милосердя на місто Харків, мене почало відпускати. Знаєте, це як отоплення в хаті. Доки там не циркулює гаряча вода, батареї холодні. І вони не стають теплими самі по собі. Там вода має циркулювати. І тоді вони теплі і гріють. Не своїм теплом. Так і ми. Ми не можемо самі пробачити. Пробачити росіянам їхні злочини. Але ми можемо попросити, щоб Господь через нас пробачив їм. Ми часом не можемо пробачити нашим близьким їхні зради, їхній обман, злість. Але ми можемо сказати: Господи Ісусе, сьогодні молюся там за свого знайомого родича, маму, за тата, за дітей. Пробач їм через мене, Ти пробач.
І ось коли ми так робимо, тоді Боже милосердя починає через нас, як ці промені, йти до інших людей. І оцей лід починає таяти. І він тане, тане, тане. Не тому, що ми замечательні, а тому, що Боже Сонце через нас світить. І коли ми так молимося, до нас приходить дар пробачення, який не від нас, він від Отця Небесного. І тоді наші серця починають оживати. І тоді ми знову стаємо людьми, а не глибами каменю. Проблема християнської віри в тому, що треба дозволити Богу діяти через нас. І ми можемо це зробити, якщо повіримо. Бо цей льод страшно відпускати. Бо тоді можуть зранити. Але коли Господня кров тече через моє серце, коли мене зранять, мені буде боляче, але я воскресну. І оце шлях до життя. Тому якщо сьогодні вам нагадалися власні образи, болі, ті моменти, коли нам хтось зраджував, вчинив нам зло, то в ім'я Ісуса Христа я вас закликаю почати молитися. І почати: Господи, оця людина вчинила мені зло. Пошли їй пробачення, нехай Твоє милосердя через мене прийде до тої людини.
Давайте вдох-видох. Бо я бачу, що деяких з вас це торкнулося, причому так хорошо торкнулося. Між іншим, то, про що я говорю, ми ж постійно ніби це говоримо в молитві «Отче наш». Кстати. Ми говоримо, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це про це, якщо що. Коли ми пробачаємо іншим, коли дозволяємо, щоб Бог їм через нас пробачив, тоді милосердя в першу чергу приходить до нас. Бо якщо воно через наше серце йде до інших, то в першу чергу до нас. Якщо ми молимося про благодать для інших, то ця благодать в першу чергу приходить до кого? І ось коли ми заступаємося за місто, за Україну, за солдатів, за всіх працівників, за комунальні служби, то ця благодать спочатку проходить через нас. І ми, як та батарея, починаємо нагріватися. І льод починає танути. І тоді життя. І цього нам і нашому місту бракує найбільше. Я вас закликаю, запрошую, переконую почати молитися в такий спосіб. Один за одного. Бо завжди маємо якісь там тьорки між собою. За близьких, за співробітників, за місто, за країну, за Росію теж. Нехай Бог через нас дасть їм навернення, щоб вони усвідомили свої гріхи, покаялись, навернулись і виправили зло. Нехай. І в хвилини сумніву, і коли забудете, що робити, тепер маєте підказку. Подивитися на ікону милосердя Божого. Так насправді там ми це бачимо. І це дорога життя.
І коли так чинимо, то ці слова стають правдою. Коли любимо одне одного, то в нас Бог перебуває, і Його любов у нас досконала.